У нас так похолодало. Капець. Вийшли Борьку вивезти. Боря! І треба мох для уліток насобирати. Боря! А ну пошли в ліс. Що він, ну що ви глянь, куди він тягне, ну. Пошли! Борька, я пошла. Ага. Так це ж треба було туди тягнути, щоб там попісять. Ну. Пошли. Холодина ужасно.
Це дівчинка? Ну, хай підходить.
Хай підходить, у нас маленький ще.
Будешь здороваться? Будешь привет, да. Подлушка, да. Классно, сейчас она тебе быстро сделает.
Да пуст, пусти чуть-чуть.
Отпускай, отпускай.
Стой, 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 Боря, стой.
О, Борька.
Боря, подожди, папа від, відпустить.
Молодец, Борька.
Погуляй з дівчинкою, побігай. Ой, <laughs> танці. Це в нас в сусідньому парадному этот, француз живе, так вони як почнуть, то обніматися, танцювати. <laughs>
Луна, иди сюда. Луна, иди сюда.
Боря, Боря, йди джерочку дам. А Боря цілуватися лізе. Боря, не можна. Іди сюди.
Сейчас она... Нет, а я сейчас хочу снять.
И оно сковывает.
А, собі. Тільки щоб... Боря! Боря! На дорогу не біжи тільки.
Привет, Боря. Привет, дружок, привет.
Що? Невеста така в тебе?
Она его покусывает за ухо.
Ага, грається, грається. За, замолажує. Глянь, як вона.
Она не, да, не разрешает мне никого гладить. Все, когда если я кого-то поглажу, у меня ревности, да, вот этот ирокезик, все.
Ревності, да.
А это сразу не можно.
Боря, ти ж акуратно, бо дівчинка маленька по розміру.
Да, он аккуратно.
<laughs> Вона його, глянь, кусь-кусь мені лапає, типа, тихо, не надо. <laughs> Ой, блін, вообще.
Що?
Что, моя зайка, да, я, да, да.
Боря, Боря, иди до мене, Боря.
Та хай ще чуть.
Луна, спокойно.
<laughs> Он уже такой из...
Луна, спокойно, говорю. Луна, не можно. Спокойно. Молодец, зайка, без агрессии. Спокойно.
Все, Боря, пошли. Боря, все, гарного дня.
Пошли, пошли.
Все, Боря, пошли. Все, пошли, молодець. Погуляв з невестою, хватить. Що, давай, біжи, доганяй.
Стала, да не она, а то нет.
Доганяй невесту. Що? А? Що, Борька? Убежала невеста. Ко мне. Иди сюда. Иди сюда. Сідай, молодець. Ти будеш його брати на поводу?
Не, хай.
Що, джерочку загубив, бідняга? Нема, нема. Ай, так біг, що з рота випала. На другеньку. Нашов? Холодно, конечно, ужас. Аж пальці мерзнуть. Надо перчатку одевать, только семки щелкаю. Так в перчатках незручно. Боренька, иди сюда. Иди, иди сюда, ко мне. Боря. Боря. Боря, ко мне. Щось він уже там занюхав. Хоч би нічого не підібрав, гадості ніякої. У Борьки сьогодні день невест.
А ну стой, Боря.
Стой, Боря. Отпусти.
Боря.
Санечка. Не, на ручки не возьму. На ручки.
Не, не, Боря. Ага.
Так она и отобьет его, если что.
Зайчик, там ничего нет, можешь не нюхать.
А він малий ще таки, мабуть, таки понюхать. Йому ж годики чотири місяці. Он
Ну, на моим год и семь.
теж молоді ще.
Ну, мои стерилизованные, поэтому.
А, ну ми не стерилізували, бо я, я не то саме, я не, не знаю, я, я противник стерилізації. У нас і папка його не стерилізований був, відповідно, бо діти ж є.
Где он в этом? Куда бежать?
Куди біжать Боря? Боже, в нього сьогодні день невест. Набігається.
А ну пошли вперед, мы его потом позовем.
Так а він, думаєш, побіжить? Ось пеньок. Це навіть не пеньок, це коріння. От, і обліплене мохом повністю, таким, як мені треба для хатинок. Зараз я його тут наберу собі. Дуже класний. А тут ось дерево. Це трутовики якісь, не, не знаю я що. А зверху аурикулярія. Фламуліна, гляньте вообще. Красивенька така. Даже не це є, не, не перемерша вообще. Що там? Шукай.
А ось ще фламуліна. Тоже гарненька. Булька прилетів. Не перемерша, молоденька. Що там, грибочки? Воронки каркають, да? І он фламуліна зверху. Багато, просто її не достать. А вон птички сидять і співають, щось розговорюють. Д- Діла, діла рішають. А ось дятел видовбав, дивіться, скільки щепок, а там он яку видовбав дупло яке. І зверху вон. Ого. І ось наша квіточка. Квіточка. А ось і саркосцифа. Ось. І ось, і ще десь. І ось. А оце. Боря, чекай, а оце що за гриби, інтересно? Що, грибочки? Не, нельзя їх їсти. А ось аурикулярії куча. О, і ще де? А там он вообще, а там гніздо ціле.
Там гнездо.
Ух ти. О.
Давай вот эти сорви.
Стой, я сфоткаю ще. Скільки її тут багато, да красива яка. О. І фламуліна ось іще. І он, і он. А тут прикиньте, що знайшли, коротше, на стежці. Поняли? Прям на стежці зародиш, коротше, чи якийсь. Я спочатку подумала, що це личинка якась. А тоді дивлюсь, що це зародиш. Тут ось ушки. Бачите, оце красненькі. Вон і лапочки. Прикиньте, це може ящерочка якась. Тік, Боря, тікай! Тікай! Блін, капець, воно мертвеньке, в нього і лапки, да, вон, бачите? Офігеть. Да, це глазки, чи ушки. Манюньке вмерло. А ось дивіться, і дим іде щас. О. Боря, не можна. Борька побачив білку, а де вона?
Вон.
Не бачу.
Вон на самом верху.
Коротше, десь пішла. Так він як гриб, як біг до неї. Як біг до білочки, да? Доставай білочку.
Хаскі, блін. Привіт. Ти не кусаєшся? Бо ми боїмося Борьку.
Они вообще помчались туда.
Боже, вони кудись побігли, їх ціла зграя. Привіт. Які на Стафу вкидаються, капець, блін. Біжи, біжи до мами до своєї. А одна, коротше, хаскі стартанула кудись в ліс в сторону болота. Хазяйка кричить і не, не це є. Капець, блін. От куди вона побігла?
Ну, може, почула от косулю десь чи щось.
Вона її зове, не може дозватися.
А, а її взагалі немає.
Її взагалі немає. Пташок скільки вон. Дуже пташок, дуже багато. І кліщів багато. Побор... Поборці тільки що бігали, познімали. Хазяйка он кричить, зове, зове її, а її немає. Стартанула кудись в сторону болота, могла почути десь чи косулю, чи, чи зайця і, коротше, фу, блін. Щось я вже за неї переживати почала. Хто тут? Оце отак от пускать, тому що отпустили, вони бігають без повідків. Да, вона он кричить, немає її, вона взагалі, може, і не чує навіть її.
І немає тут.
Отак от пускать, отпустили, десь за, зачуяло у лісі, чи зайця, чи косулю, все, чи собаку якусь другу.
І погнала.
І погналось, і все. І он, вона кричить, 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 а її взагалі... Боже, блін, це капець. Ну, те вони повинні, взагалі, коли собака так побігла, то треба стояти на місці і не уходити. Все, йдемо вже додому. Нагулялись, грибів насобирали, моху набрали, Борьку виграла, корги, дружбанчик який. Що? <laughs>
Тому що ти просираєш час, а отримуєш, ну,
Десь у мене по нозі кліщ, походу, лазить.
Добре.
Боря!
взяв би собі якийсь, ну, проект там на тому ж фрілансі, ти б заробив, типу, набагато більше. Ну, так.
Да, я, я думаю, що там є якась ідея, але вона глибока, глибинна.
Глянь, за деревом заховався хвостиком. Трінь-трінь. Хто там такий заховався? Все, Боря, все.
Я чуть в дерево не попал.
От що я несу з лісу. Це в мене буде світильник. А? Клас.
Все, вже побачив, уже, уже біжить уже. Ось зібрали трошки аурикулярії, також фламулінки і саркосцифи. Там ще десь третя є, я не знаю. Зараз будемо робити з них грибочки по-корейськи.